Доброго ранку, друзі! До нас сьогодні знову завітала наша знайома Сніжиночка. Вона дуже любить зиму. А ви, друзі? Сніжинка літала серед лісу та побачила чиїсь сліди.
Хто це тут такий ходив і сліди ці залишив? Малята, прошу вас допомогти. Тих, хто ходив тут, віднайти.
Ну що ж, друзі, допоможемо сніжиночці? Давайте. Хто ж це спритно тут стрибав, сліди від лапок залишав? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Так, це білий зайчик. Великі сліди хтось залишив і нігті довгі нагострив. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий? Так, вовк. Це вовк тут полював і на здобич чатував. Хто пройшовся по доріжці і залишив маленький слід? Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Так, ця пташка невеличка, а звуть її Синичка. Хто ходив тут не спіша, хитро і уважно все розгляда. Хвіст пухнастий має. Так, це лисичка так гуляє і сліди ці залишає.
Молодці ви, друзі, справжні дослідники. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселяли. І тепер ми будемо знати, які сліди можуть звірі залишати. Дякую вам за допомогу. До зустрічі!